Я Лямзін Василь Володимирович, народився 14 квітня 2001 року, повних мені 24 роки. Народився в Житомирській області, Попільнянському районі, село Строків. <clears throat> Закінчив я школу у 2018 році. Учиться поступав, там група не набралась, документи я забрав. Працював я, ходив на роботу. Потім в 19 років мене призвали на строкову службу. Проходив я це КМБ в Старичах у Львівській області. Після КМБ мене забрали на подальшу строкову службу в 43-ю бригаду в СМТ Дівички. Там я місяця два побув, перейшов на військову службу за контрактом 1 жовтня 2020 року. Ну, це підписання контракту було по своєму бажанню. В грудні, не пам'ятаю якого числа, ми поїхали в зону ООС Донецької області. Нас в кінці літа, у серпні, вивели оттуда назад до військової частини. Ми там такі в наряди ходили, обслуговували техніку. Ну, це ми все робили до повної масштабки. Перед тим, як почалась війна, там вже були підозри, що повне масштабне вторгнення почнеться. І нас вивели всі в ліс, там для нас такий типу полігон. Тоді нам вже сказали, що Росія перетнула кордон. І ми тоді вже поїхали всі на позиції. На Київщині. Спочатку був на обороні Київщини. Потім, як відбили Київщину, нас відправили там СМТ Димер, це вроді Вишгородський район, там недалеко кордон з Білоруссю. У нас типу, там було, можна сказати, бойове чергування, що якщо знову перетнуть кордон в Україну зі сторони Білорусі. Після того нас відправили в Донеччину на Бахмутський напрямок, Бахмут, Соледар. Остання моя точка, там, де я отримав поранення, на Курському напрямку. Як пам'ятаю, у нас тоді вже був відбій гармати. Ми втрьох, я, побратим і наш командир гармати, то він керував нами, ми складали гармату. Ми вже її майже там склали, і так неожиданно ланцет прилетів. І коли прилетіло, свідомість не втрачав. Пам'ятаю, як мене повітря підкинуло, як я себе з гармати, ну, спочатку пробував пошевелитися, вже відчував, що я ногами нічого зробити не можу. Я себе скинув до землі і ще трохи грібся на руках, поки не підбігли, мене не забрали. На евакуацію мене Оперували в Сумському госпіталі. Там мені ще зробили на ногах дві операції. Потім мене далі на лікування відправили в Київ. Я десь місяць, може більше, в Києві лежав там. З ногами була проблема, там мені ще 5 операцій зробили. І тоді мене відправили там з Києва на реабілітацію у Львів. Я там десь тиждень був у Львові, сказали, що треба мене відправляти на реабілітація протезування, а у Львові місць не було. То мене відправили в Тернопіль. Підготовка була до протезування мені спочатку, я там як трохи лежав, бо мені тільки шви зняли з ніг. Просто мене військові реабілітологи забирали туди до їхнього фізичного та спортзалу, там займався фізичними вправами. І тоді, як мені зробили навчальні протези, вони мене навчали ходити. Ну, спочатку, ще до того, як не дали, пробували надівати протези, такі вони не самі, на який, як кукли приймаєш, а такого, типу, згинаєш ногу і так він від коліна. Цими пробував, потім вже навчальними. На початку було тяжко. Ну, а з часом, чим більше пробував, тим вже легше ставало. Ними, коли вже більш-менш міг ходити, то в листопаді, десь в середині листопада, мені вже видали постійні протези. Ними ще трохи навчався. 5 грудня 2024 року мене <clears throat> виписали. Я поїхав в Житомирську область разом з дружиною в село. Мені, типу, як дали ще із частини відпустку, ще місяць я побув в селі. Потім мене закликали в військову частину. Ще там десь тижня два-три пробув, поки там всі ці документи підготовили. І 25 січня 2025 року мене звільнили з лав Збройних сил України. Десь з такими ампутаціями, як у мене, оформлення цих всіх документів – це тяжка процедура, бо це постійно ходити треба туди-сюди, везде. Ну, спочатку зараз вже не напряму нам МСЕК ти їдеш, подаєш документи, в мене ампутація, то я подавав травматологію і ще більше як місяць чекав на результати. Весь час мій із всього, із початку, як спочатку поранення, до кінця всього лікування, до кінця всієї реабілітації, протезування, зі мною поруч завжди дружина моя була. Я в село повернувся, ми з дружиною переїхали жити із села в Житомир. Працював я кур'єром, спочатку в Болті, бо реєструвався і в Глово, вони там щось не приймали. Треба було дочекатися, коли там набір буде. В Болті <clears throat> Можна там онлайн реєстрація, онлайн зареєструватися і все. Там новою поштою все, інвентар висилають. Такі остальні офісні такі роботи, які предлагали, це <laughs> не для мене. Я працював сюди фізичними роботами. І там працював я ним так довгенько. Перед тим, як про мене не всі так узнали, то один чоловік, я стояв на світлофорі, він бачив, що я на протезах, він зняв перше відео. Це. І так воно все і пішло з цього відео. Я нічого не очікував, я його в Тіктоці случайно побачив. Неочікувана реакція тоді була, коли я це відео побачив. Тоді я побачив, що він, то я йому в Тіктоці написав, що то я був, якого ви сняли. То він захотів зі мною зустрітися, ми з ним зустрілися. А потім вже через пару днів мене зі мною на контакт блогер вийшов. Ну, тоді перший раз до мене блогер приїхав там снять, ну, щоб я розказав свою історію. Я розказав свою історію, він запропонував, щоб для збір відкрити для мене. Відкрили на мою дружину. Чимало так зібралося, то неочікувано було. То і блогер він допоміг, щоб я придбав машину з цього збору. Помагає, бо якщо мовчати, то нічого не доб'єшся. Певні речі стало сприймати легше. Ще далі продовжую кур'єром працювати. Зараз займаюся в Житомирі трохи там щось блогом трохи займаюся. Людям цікаво просто стало після того, як зняли перший раз, коли я і блогеру розказував свою історію, і журналісту, то багато повідомлень. На день мені на день дуже багато було повідомлень, щоб я починав все знімати. Тільки виклав як перших три відео, ну, на мене за день підписалося 5 тисяч людей. Людям цікаво, а мені перші рази було не дуже трохи. Раніше я не дуже любив там і фотографуватися, і знімати себе. Ну, уже якось привик. Це я роблю для себе, щоб показувати людям. Пораду дати людям, що не сиділи на місці, не здавалися, бо все воно ще впереді, головне хотіння.